Друзі, усім привіт! Вашій увазі моє чергове розпакування замовлення з магазину MOYO. Як завжди, надійно упаковано в чорну непрозору поліетиленову плівку, додатково проклеєно брендованим скотчем. Нанесено застережні знаки. І сьогодні це упаковка підгузків Pampers Premium Care Mini 68 штук другого розміру. Не дивлячись на застережні знаки, скористаємося все-таки ріжучим елементом, але дуже акуратно. Ви так не робіть. Додатково MOYO надсилає електронну версію товарного чеку на електронну пошту. Приємним бонусом до цієї покупки є акційний подарунок 4 упаковки вологих серветок PAMPERS, що також знадобляться в догляді за дитиною. Отже, безпосередньо придбаний товар, підгузки Pampers Premium Care другого розміру, розраховані на дітей масою від 2 до 8 кг у кількості 68 штук. На упаковці додаткова інформація про розмірну сітку. Також вказані основні переваги підгузків саме цього виробника. Зручна ручка для переноски вмонтована уже в саме пакування. Ну що ж, давайте розпакуємо і порівняємо з підгузком першого розміру. На упаковці передбачене спеціальне перфороване місце для легкого розпакування. Сам підгузок, як і всі підгузки серії Premium Care, містить індикаторну полоску, яка буде змінювати колір з жовтого на синій під час його безпосереднього використання за призначенням. Одразу ж порівняємо з аналогічним підгузком цього ж виробника, тільки першого розміру. Як бачимо, відрізняються за висотою. Перший розмір має 17 см, другий розмір 18 см завдовжки. По ширині в складеному вигляді вони практично аналогічні. Підгузок першого розміру в розкладеному вигляді, підгузок другого розміру За шириною вони однакові, але підгузок другого розміру має дещо більшу висоту. Як завжди, містять дуже надійні липучки, які добре фіксуються на спеціально закріпленій стрічці. Липучка не на всю застібку, збоку є додатково місце для того, щоб було зручно її відстібнути і застебнути уже на новому місці, потрібному для вас. Але і невеликої ось такої липучки достатньо для надійної фіксації. Всередині поверхня однорідна, має ось таку перфоровану поверхню для покращення поглинання. Проте немає додаткової кишеньки. Дуже зручно орієнтуватися по індикаційній стрічці, яка завжди підкаже, коли підгузок потрібно замінити. Ми вже не вперше користуємося підгузками цього виробника, тому з впевненістю можемо рекомендувати їх як зручні та надійні. І взагалі можу рекомендувати магазин до співпраці з огляду на високі стандарти якості та роботи менеджерів з покупцями. Дякую за увагу!